Закінчилося міжсезоння. Це той період, коли продажі у бізнесі просідають, відповідно, просідає дохід. Зараз цей період закінчується, починається період осені, зими. Це якраз таки сезон, коли, власне, продажі і доходи у нас ростуть. Але для цього потрібно діяти, бо коли вам кажуть, що цей рік буде вдалий, тобто, умовно кажучи, міжсезоння закінчилося, зараз будуть продажі, недостатньо просто сидіти і чекати, що цей вдалий рік щось нам подарує. Так само і тут недостатньо просто сидіти і чекати, що от щось відбудеться і в нас почнуть купляти, бо таким чином ви просто будете віддавати своїх клієнтів своїм конкурентам. Що ж потрібно зробити, аби не профукати ось це міжсезоння? Перше. Упакувати сторінку. Перегляньте свою сторінку на актуальність там дописів, шапки профілю, того, як вона у вас оформлена. Також побудуйте стратегію просування, через які джерела ви будете просуватися: TikTok, Instagram, Threads, таргетована реклама, блогери. У вас є кошти на просування чи немає? Якщо немає, значить, більше працюємо над стратегією контенту і, звісно, що створюємо воронки продажу. Що таке воронки продажу, як побудувати стратегію і як упакувати сторінку, я розповіла у себе в Інстаграмі в цьому дописі, а також подарую вам безкоштовний урок за плюс в коментарях і 3 безкоштовні лекції.